Усе для любої доньки. Керівник квартирно-експлуатаційного відділу протягом 3 років нажився на своїй посаді більш аніж на 14 мільйонів гривень. Йдеться про елітний будинок у Брюховичах за 300 тисяч американських доларів, крутезний позашляховик БМВ та квартиру у 100 квадратних метрів. Усіма цими статками користувалася дочка спритника, але оформлював він їх не лише на неї, але й на інших родичів. Як от на брата своєї дружини, якого він раніше влаштував солдатом до однієї з військових частин. ДБР вже завершило своє розслідування, тож тепер слово за суддями, які вирішать подальшу долю негідника. А за законом йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Передбачає на Всесвітня організація охорони здоров'я одиниць у нас зменшився середній медичний персонал. Я думаю, що всі присутні тут сімейних лікарів.
2024 рік став випробуванням для медичної сфери Львова. Війна, економічна нестабільність і кадрові проблеми – ось основні виклики, з якими довелося зіткнутися. Та попри все, система охорони здоров'я міста продовжує розвиватися та покращуватися. Основна мета – підвищення доступності та якості медичних послуг для населення.
Виклики є для нас такі ж самі, як і для цілої країни, тому що ми перебуваємо зараз в умовах повномасштабної війни.
Навантаження на наші лікарні, воно неспівмірне з звичайним роком. Понад 4,5 мільйони звернень було до сімейних і вузьких спеціалістів. Велика кількість звернень до наших центрів ментального здоров'я. Це і не лише військових, і людей, які потерпіли від війни, а й дітей, і цивільних, і багатьох львів'ян. Ось тому насправді дуже велике навантаження, але при цьому всьому нашим лікарням вдається залучати ресурси, відкривати нові високотехнологічні відділення.
Одна з головних проблем – це нестача кадрів. Найбільше це відчувається у вузькопрофільних спеціальностях, де кваліфікованих фахівців критично не вистачає.
Найбільш затребувані, як я вже і говорила, так, це є вузькі медичні спеціалісти дитячі, тобто в наших поліклінічних відділеннях. Це є лікарі-неврологи, лор-лікарі, офтальмологи дитячі. З минулих часів чомусь завжди вважалося, що працювати в стаціонарі це є більш престижно, ніж працювати в поліклініці. Але насправді ми всюди робимо одну і ту саму роботу, ми маємо одну і ту саму мету, тому неважливо, де людина працює, в стаціонарі чи в поліклініці, ця професія є такою дуже затребуваною і потрібною, і, в принципі, вдячною. Дійсно, наші маленькі пацієнти, коли бачиш їхні щасливі оченята, тобто ти розумієш, що дійсно ти не даремно вчився і не даремно працюєш саме тут, на цьому місці.
Також щороку медики потрапляють у піковий період епідемій чи сезонних спалахів хвороб. Так ось, як справлятися з таким навантаженням?
Ми розгортаємо додаткові кабінети так званих гарячкуючих пацієнтів.
Для того у нас спеціально розроблений є на першому поверсі окремий рентген-кабінет для такої когорти пацієнтів, що, по суті, може перетворити окремий корпус установи в приміщення, куди буде окремий вхід, де буде проводитися окремий забір усіх необхідних аналізів, де буде проводитися рентген-діагностика грудної клітки, тобто саме рентген так званий легень. І, знову ж таки, самі лікарі будуть безпосередньо на місці консультувати пацієнтів, щоб не спричиняти поширення інфекції по решті установ. Тобто такі маршрути є, за такі потреби ми їх задіємо.
У контексті війни особлива увага приділяється підтримці військових, які потребують реабілітації. Протезування стало одним із ключових напрямків допомоги.
Звернення військових чи щодо протезування, чи до будь-якої медичної допомоги – це є пріоритет. Кажу вам чесно, всі, з ким я спілкуюся, вони попадають в різні госпіталі, зрозуміло, від Сходу і по всій країні. Всі дуже часто просять перевести їх до Львова, тому що чули, знають, розуміють рівень допомоги, який тут надається, якість допомоги надається, опіку, увага. Тому тут йдеться про максимально, навіть ви бачили харчування покращене. Ми зробили програму, коли з міського бюджету виділили понад 7 мільйонів гривень, щоб військовий отримав трошки краще, не трошки, а такий, як треба, набагато кращий раціон для його виздоровлення, відновлення сил.
До того ж відкрили сучасну протезну майстерню площею 800 квадратних метрів, створену завдяки підтримці уряду Німеччини та співфінансуванню з місцевого бюджету. Ця майстерня здатна виробляти понад 100 високоякісних протезів щомісяця.
Так, це важка робота, це дороговартісна робота, і навіть коли це не покриває держава, а наші лікарні знаходять можливість, акумулюють благодійні кошти, Unbroken на благодійний фонд, інші можливості для того, щоб військові отримали все, що їм необхідно.
А медична галузь Львова продовжує боротися з викликами, однак попереду ще багато роботи. Влада міста обіцяє посилювати підтримку медичних закладів і покращувати умови для пацієнтів та лікарів. Що ж зміниться у 2025 році, покаже час. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Старовинні багнети, кинджал та кортик офіцера Люфтваффе. Чотири унікальних експонати намагалися вивезти з України, однак прикордонники та митники таки виявили та вилучили цей скарб у контрабандистів. Експерти встановили, що кожен предмет має неабияку історичну цінність, тож керівництво Львівської митниці вирішило передати старовинну зброю до фонду Київського національного музею Другої світової війни. Обидва багнети до гвинтівок Маузер датуються кінцем 19 століття, а італійський кинджал та німецький кортик виготовили у 30-х роках ХХ століття.
З попереднього тижня у мережі масово ширилася інформація про незрозумілу наразі речовину рожевого кольору, яку люди помічали практично в усіх районах Львова. Більшість припускали – це отрута та справа рук догхантерів. У мерії ж, куди, зокрема, зверталися небайдужі львів'яни, кажуть, зі своєї сторони відразу відреагували на ситуацію у місті.
Ми одразу провели координаційні наради з головами районів. Вони обстежили всі райони міста. Загалом ми виявили більше 10 випадків в нашому місті, коли така речовина була на хідниках, переважно це в прохідних частинах нашого міста. Завдяки спеціальним, власне, миттю ця речовина була усунута.
Влада міста звернулася й до поліції, додає Андрій Москаленко. А львів'ян закликав повідомляти на гарячу лінію міста, якщо іще десь побачать підозрілі плями. Однак, чи речовина рожевого кольору – це справді реальна загроза, поки достеменно невідомо, адже лабораторного аналізу місто наразі не зробило.
Дослідження самої речовини – це довший процес, тому тут важливо одразу, тільки бачачи небезпеку, її усувати. Звичайно, що будь-яка інформація, яка буде в даній справі, я вчора і тому навмисно це публічно писав, ми будемо все публікувати, тому що це мова йде про безпеку і життя тварин.
У одній із ветклінік нам пояснюють, звернення справді були. Однак наразі випадки з нейрогенними отрутами, які смертельно небезпечні для хвостанів, не підтверджені.
Чотири найбільш поширені отрути, які викликають власне неврологічні розлади. Колір, запах не має ніякого значення, і чим вони маскуються, і чи це були власне ті рожеві плями, які зараз показуються на фото в соціальних мережах, ми, лікарі, не знаємо, оскільки для цього треба проводити певну експертизу.
З ознаками отруєння у чотирилапих, на жаль, стикаються практично цілий рік, незважаючи на пору року, додає ветеринар. Тож власникам домашніх улюбленців рекомендує бути пильними завжди. А якщо й помітили певні симптоми, тоді варто негайно звертатися до спеціалістів, адже часу може бути обмаль.
Неврологічні отрути, вони мають бути кимось зумисно десь поставлені. Перші ознаки – це рвота, далі виражена слинотеча і судоми. І це дзвіночки, при яких відразу треба їхати в клініку. Бо є деякі отрути, наприклад, харчові. Зіпсутий корм, зіпсута їжа, перегодовування несвіжою людськими продуктами, то це аліментарні форми отрути, то там, як правило, ще власник може сам надати першу допомогу.
Серед превентивних рекомендацій ветеринара – вигул на повідку та використання намордника, адже найчастіше небезпечну отруту тварини саме з'їдають. Ну і, звісно, слід не нехтувати вихованням та тренуваннями для своїх улюбленців.
В таких ситуаціях, якщо людині треба пройти якусь ділянку, де вона знає, що точно травлять собак, значить є команда поруч. Команда поруч існує для собаки, собака в цій команді йде з піднятою головою. Відповідно, якщо вам треба якусь таку небезпечну ділянку пройти, є команда поруч, собака спокійно пройшла.
Чотирилапий – це не просто член сім'ї. Йому потрібна увага та виховання, додає кінологиня. І це слід розуміти ще до придбання улюбленця та починати базові заняття іще з цуценям.
Має бути контакт. Ми не напрацьовуємо контакт через шарпання повідком. Ми напрацьовуємо контакт через їжу, через іграшку, через заняття, через спілкування. Отакий контакт, він дає результат. А шарпати повідком, ми зробимо якусь там інтерактивну іграшку, яка буде відкликатися на команди, але не буде від того задоволені собаці, ні власнику.
Тож виховання та обережність під час прогулянок з чотирилапими сьогодні не завадять. Марічка Драбич, Семен Пулик, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Шлюб без кохання завершився кайданками для 45-річної жінки. Підозру їй вручили прямо під час подорожі за кордон. Виявляється, новоспечена наречена скористалася другою групою інвалідності, аби допомогти своєму на 11 років молодшому другу. Вже під час допиту вона зізналася прикордонникам та поліцейським, що насправді не їде з чоловіком до родичів в Австрію, а просто фіктивно вийшла за нього заміж, аби він міг втекти за кордон від мобілізації. Тож замість медового місяця в Європі жінка, скоріш за все, перебуватиме 5 років у в'язниці. Від «Жигулів» залишилася лише купа металобрухту. Ввечері на трасі Львів-Луцьк сталася моторошна автотроща. Там вантажівка протаранила стару вазівську десятку, і удар виявився настільки потужним, що довелося викликати рятувальників, аби вони розрізали потрощені конструкції та витягли бідолашного водія. На жаль, вижити у цій жахливій аварії чоловіку не вдалося. Він загинув миттєво. Відомо, що йому було 27 років і він мешкав в одному з сіл Львівського району. Зараз слідчі покроково встановлюють усі обставини цієї кривавої ДТП. І коли порушника встановлять, то він може опинитися в тюрмі на 8 років.